Ліва, права, ліва, права, ліва. І все. Ось подивіться, от я просто кручуся. Раз, два, три, чотири. Так, менші діти, менші діти, зайдіть в одне коло, інші в друге коло, інші в третє коло. І в нас буде кілька кіл, внутрішнє, зовнішнє. І в нас буде великий масовий танець коломийка. Руки поставте на плечі. На плечі руки. Створіть ще одне коло. Менші діти, більші діти, дорослі в одне коло. Кілька кіл. А ну дайте нам 14-й трек. Космацька гуцулка йде. Створюємо кілька кіл. Корпус повернули в ліву сторону, з правої ноги рухаємося по колу, як годинник іде. А гуцули так танцюють півгодини.